Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
А я забув, а я забув ніж в цьому. Не будемо обробляти сьогодні.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму?
Лампадка, вона захищена.
Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі
Запис.
Угу. Ясно.
Виключ.
люди.
А тут треба тримати, так? Да?
Сине, жаль ти, мамко, буде, сине, жаль ти, мамко, буде.
Ні, ми включили і все. І воно собі. Але попробуй.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Отак, Євгене.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Чуть-чуть це цілий, цілий стакан. Чуть це.
Чуть-чуть
Ей, плине кача в потисині, плине кача в потисині.
Тарасенка. Бери, тримай. Галина. Люсечку, давай, ближче.
Так.
Тобі повний?
Ні, половинка.
За закускою йду, за, за, за закускою до мене.
Трошки, трошки.
Чого ви не робили? Мені хотілося. Я якось, я, до речі, згадав.
Має. Має сестру е, на Волині, Нововолинську, має ту суку, що все майно вкрали від нього, що не лікували і спровадили його на той світ.
Кохана жінка була.
Ну, Марічка Мухнер така. Гарна жінка, відома. Якби не прикували його до ліжка,
Я одне не можу повірити, що так швидко летить час. Це для мене дуже. Я вже його з усіх сторін розглядав.
Правда?
І саме цікаве, що вже машина часу
що Я позвонила.
пішла на провірку. Створена.
Пішла машина.
Вона телефон змінила.
Створена.
Може, і добре, хай йде та машина, свою роботу робить.
Сім-карту змінила.
Я навіть запам'ятав її конструкцію.
Забула,
О.
що ми дзвонили.
Пані Галина, ми прийшли до
Для цього треба.
Але вернути назад не можна.
Євгена Романовича. Не без.
Ну.
Не можна? Ні.
Можна?
Там не може такого бути. Я ж тут залишаюсь.
А то правда, що кажуть, людина відчуває себе настільки, наскільки вона.
Я і при ньому казала на неї так.
Бачите, дядя Женя, я був малий, ви мене правили, друкували. Тепер я вас буду друкувати. Як нічого не минає в тому житті.
Якого все вмів. І сказати, і розрадити, і порадити. Відомий був. Дуже всього.
Ну, син секретаря райкому партії,
Так.
який не був ні комсомольцем, ні комуністом.
Сподівався, що голову прихилить на старість років десь до когось, щоб так.
Квартиру роздивляв, три кімнати приходив.
Ага.
Так, дві кімнати, дві кімнати пішло на те, щоб, на те, щоб видати книжку і поступити у спілку письменників.
Дві кімнати купили, щоб спілку письменників прийняли Марію Миколаївну.
Ну і що ті погони?
А вона потім знущалася все життя, після того двадцять, скільки то років я з нею знайомий. Весь час казала мені, то не треба, і взагалі ти дурний, і ти поганий. Але то не страшно. Євген все терпів, він любив її любити.
Про Платона таке люблю. Таке було.
Ні, йому все одно, він любив просто і все.
Ні, міг, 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 міг пропустити, просто рідко що там.
Євген любив.
Ось так розрослася.
Ну, знаєте, Євген Євгенович до мене, може, такого не міг, але так мало бути. Я ну,
Так.
я його не
На похорон.
похорони. На похорони. Бачив, на похорони.
Не було кому.
Він, можливо, він хотів, щоб я не сказав.
Я, я то не міг, ти знаєш, я,
Миколка брав, ну, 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 вже як буде брати другого, буде.
я був настільки хворий, що я навіть, навіть сюди не їхав.
Що там
А, а це, а. А решта то все жах. А я,
Та і небагато людей було.
М?
я як побачив то, я плакав.
І небагато людей було.
Хоронять, де місця є, а так вже ні.
Ну тут я не знаю, чи є могила.
То треба зробити.
Ні, ні.
Дід є, старий.
Бідолаха з милицею тоді ходив. І на тій милиці <laughs> до нас на холодець прийде.
Да.
Я ще подивлюся, щось підстрижу йому.
Він ще ж мав корсет, у нього ще було сорок позвоночник. Вас на шістдесят років, на техніку на шістдесят років.
Посидимо, поговоримо про життя.
Кондриновий він хворий.
Він мене завіз.
Не просто навіть була презентація в один вечір.
Так, так, і раз на вісімнадцять кладовище. Моя перша і остання його, він остання. Четверта і остання моя.
Я просив Марійку, я знаю, що він мене, ну, як до вас, альштанськи до вас, але казав мені, Тарас, у мене віршів в шухляді лежить, ну, ще на п'ять збірок. І я просив, і я тоді давав на дев'ять днів великий некролог на сайт Шатар Галичини.
Так, так, я знаю.
Дебютні вірші він мені дав. І каже, я взяв на свій смак з чотирьох збірок з провесня рівно Тараса було, але я я що би було цікавіше.
І так, і так і нема. І тоді через рік просив, і через рік просив.
Та немає, не, немає, не буде. Він не писав.
Та ні, останнім часом не писав, це не означає, що.
Останній рік не писав.
Але це не означає, що з попереднього не лишилося ще не друковано. І вона щось дуже стався так відсіювально, відсіювально скрупульозно.
Скрупульозно. Скрупульозно.
На сесії Альберт могло бути надруковано, але
Вести.
Вони поряд живуть.
Вони ж поруч живуть, але все одно я провожаю, а він догнав і почав на мене сваритися, приревнував.
А я взагалі таке
Я Галі вже тоді любив так сильно.
було праварічення, я ну, то відповідає, ну як?
Так, так, так. А він при... Я тобі, я тобі. Коли я тобі, і твої тут. О. А скільки раз він їв? Там, там внизу, внизу кабачок, я його назвав поетичний кабачок. Ми часто там були. От. І вона туди вибігала, він її рятував. А потім напилася таблеток.
Їдемо, я Коля кажу, давай сідай наверх, на то коняку.
То не, то не для преси, не записує.
Та нічого страшного, напилася таблеток, лежала гола, напилася таблеток.
Він каже, я боюся. А дід назвав цю Анелька. Вона така, дід завжди весною
І все. Страху викликав швидко. Швидка не могла винести, викликала гриця знизу.
давав, каже, горець по горцю вівса раз в день.
А ні, я все, все доп'ємо вже.
Там невозки засіки були.
Його є швидка,
Що будемо вести?
Він все мав.
а і калина є.
Я каже, як Кравчука, таких коней нема. Всі там такі ледве ходять. От я не говорю, що там, а цей блистять він їх почистити. Я вже чисто пробував.
О, Євген, чуєш воду?
Ну, я
Так, я вже.
господарем сільським я не був, але я всі праці ті вивчив. Ну от ми, я про це, їдемо, посадив я Колю.
О, і там
Йому мені тринадцять чи чотирнадцять, ну він на рік молодший. Їдемо, а то вже корови бояться, вони відчувають.
Ну, осінні вірші.
От, а вівці вже побігли давно, вівці вже вдома, в стайні. Все.
Без коментарів.
А корови ж тяжкі. А далі коні, а ми ззаду.
Ой, Боже.
Я звик вашого сина, пан Євген, я вже Ваше фото.
Як вдарить блискавка, ну десь над головою. Як гепне, ну просто страшно. Коні перелякались. І зразу бік, але я за Анельку тримався за гриву, не було ні сідла, нічого, я отак. І втримався, а Коля впав. Він каже, я тільки бачив, що Анелька з цицьками наді мною так пробігла. Трусанула і побігла. От, а коні на люди не наступлять ніколи.
Угу, угу.
От, ну все.